Третій, останній. Ех. Так, ну насчет пінопластового ящика я задумався. Прикинь, скільки напітків туди вложити можна. На річечку. Нормальна тема, да? Блін, він ну, там, що він догори дригом? Стой, лайфхак. А, він не видержав, хруснув уже, ну і все. Ну і ладно, ну і не хотілося сильно. Все, будеш ти на кусочки порубаний, чувак. Вот так. Все. Открили через жопу називається. Ви не знали, як через жопу відкривати? Отак. Це так само, як там фотки були, що дівчинка консервні банки, кільку через жопу відкривала. Не там, де быстро це є, ободочок, щоб быстро знімати з кольцом. А консервним ножом з другої сторони отак розвернула. Чоловік знімає, каже, мені страшно жити з цією жінкою, а там таке розвернуто ножом, коротше, розковиряно у всі сторони з дна банки.